Мої вітання! З вами ведуча Тетяна Ярошик в ефірі «Арт-вітальня. Культурний фронт». І ми продовжуємо знайомити глядачів дванадцятого каналу з творчими роботами митців Волині. Отож, запрошуємо стати учасником нашого оновленого проєкту «Арт-вітальня. Культурний фронт» усіх, хто дотичний до мистецтва. Раз на рік у кожного з нас є свято, якого всі з нетерпінням чекають. І хоч зараз ми живемо у час війни, це свято чекають і дорослі, і діти. І називається це свято День народження. Саме першого жовтня у Міжнародний день музики своє вісімнадцяте день народження відсвяткував вокальний ансамбль «Співаночка шоу» Асоціації сценічних мистецтв. І традиційно маленькі співучі пташечки святкували на сцені, але цьогоріч у рамках благодійного проєкту «Разом переможемо» Департаменту культури міста Луцька на сцені Палацу культури міста Луцька. Отож, з днем народження, «Співаночка шоу».
День народження, радій всіма і веселий.
Тепер чекайте, повеселились і тепер так, що ви чуть-чуть е, кучніше були.
Раз на рік у кожного з нас є свято, якого всі з нетерпінням чекають.
І ще. Добре.
Воно радісне і для дітей, і для дорослих. І називається це свято
День народження, день народження, радій всіма і веселись. День народження, день народження, танці співай і не журись. Всі дивляться на фотографа, стоїть посередині.
Всі вітають тебе сьогодні святом радісним і веселим. І хай линуть вітання Господні у містах і віддалених селах. І хай линуть вітання Господні у містах і селах.
День народження, день народження, танцюй всіма і веселись. День народження, день народження, танцюй співай і не журись. День народження, день народження, радій всіма і веселись. День народження, день народження, танцюй співай і не журись.
Цей день знаменний для тебе, ти загасиш святкові свічки.
Загадаєш бажання для себе на майбутні щасливі роки. Загадаєш бажання для себе на майбутні щасливі роки. День народження, з днем народження, танцюй всіма і веселись. День народження, день народження, танцюй, співай і не журись. День народження, день народження, радій всіма і веселись. День народження, день народження, танцюй, співай і не журись.
Наступною в нашій добірці прозвучить пісня «Україна єдина». Вона була записана і відзнята відеоробота у рамках проєкту «Сучасна Україна» Боратинської громади. Юна жителька Юлія Герасимчук, дуже активна співачка, записала цю пісню і сьогодні вона її представляє на дванадцятому каналі.
Загриміли роси на світанку, а понад рікою стелиться туман. Весни одягнулись вишиванку, а до сонця колоситься лан. Хаю чути пісню солов'їну, журавлиний клекіт лине іздаля. Як же я люблю тебе, країно, ти мій краю, Моя земля, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно. Як пройдуся золотистим полем, а високо в небі кличуть журавлі. Ой, щаслива ти, дівоча доле, що родилася на цій землі. Назбираю маків і колосся, і в рясний віночок собі заплету. І нехай вони мене не просять, бо від тебе я вже не піду. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно. На-на-на-най, на-на-на-на-на-на. Гей! На-на-на-най, на-на-на-на-на-на. Гей! На-на-на-най, на-на-на-на-на-на. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина, за тебе Богу щиро помолюсь, Моя любов, моя країно.
Коли душа плаче, а серце розривається від болю, душа поета не може не творити і не виливати свій біль у поетичних рядках. Наступну роботу, яку ми сьогодні будемо представляти, це поезія, написана під час війни. Поетеса Наталя Бугай, досить відома на Волині своєю віршованими збірками і піснями, які написані на її тексти. А ще вона дуже відома майстриня ляльок-мотанок, які прикрашають домівки не тільки українців, а й українців, які живуть за кордоном, які займали призові місця на різних фестивалях, де проводилися презентації України як культурної держави. Отож, Наталія Бугай не могла залишитися осторонь біди, яка прийшла на нашу землю. Поезія «Мольба» сьогодні прозвучить у виконанні авторки.
Яка краса! Вкривають землю квіти, як ті зірки на сонечку блищать, тендітні й милі, як маленькі діти. Під ясним небом сонця благодать, до неба простягають рученята, благають в сонця радості й тепла. Вмиває вранці личка дощик тато, щоб кожна квітка ніжно розцвіла. То плачуть, то всміхаються грайливо, голівки їм куйовдить вітерець. Під музику це незбагненне диво дарує радість тисячам сердець. А в нас війна жорстока і кривава, то раша нищить землю нашу вщент. До неба над загравою заграва. Не фейки це, а істинний момент. І краплі крові падають на квіти, на зелень трави в розсипах роси. Народ наш гине, воїни і діти, в мольбах до неба линуть голоси. Іде війна, жорстока і кривава, такої ще не бачив білий світ. Де ж ваш ленд-ліз? Де ви, брати держави? Спиніть війну, в країни гине цвіт. Зґвалтовані, замучені катами, не гинуть ваші люди від біди.
Від горя не riдають ваші мами, бо в вас нема жорстокої орди. Спиніть війну, бо гинуть наші діти, вмиваються сльозами матері. О, як ще довго крові пломеніти на цій прекрасній батьківській землі. Яка краса! Вкривають землю квіти, як ті зірки на сонечку блищать. Врятуй нас, світе, ти ж все можеш, світе, на смерть сини України скрізь стоять.
Наступною роботою, яку ми сьогодні хочемо представити для глядачів дванадцятого каналу у передачі «Арт-вітальня. Культурний фронт», буде відеокліп відомого колективу вокального квартету «Нота Нео». Дівчата теж не є осторонь проблем, які створила війна на нашій землі. І тому вони активно працюють, творчо працюють. Українська народна пісня «Вернись» є у репертуарі дівчат, і вона є актуальною як ніколи сьогодні, тому що в ній саме розповідається про те, що сотні сімей чекають своїх захисників удома. Саме чорно-білий кліп відзнятий за задумом режисера, тому що він хоче передати неможливість яскравих фарб у житті тих, що без надії сподіваються, але чекають своїх рідних додому. Єдиним яскравим акцентом у відеороботі є червоне намисто та нитка, яка розривається і з'являється під час кліпу у різних інтерпретаціях. Червоне намисто – це як символ українського роду, а нитка – це як зв'язок поколінь. Дівчата під час відеозйомок не співають у цьому, цьому кліпі, тому що за задумом режисера він хотів величезний акцент зробити саме на музичному матеріалі, який звучить у цьому кліпі. Пісня «Вернись» звучить чотири голоси і в чудовому виконанні дівчат на сцені музично-драматичного театру, який неможливо навіть упізнати у цьому кліпі, тому що весь погляд тільки прикутий до того, які емоції переживають дівчата під час виконання цієї пісні. Нота Нео. «Вернись».
Невисоко, та й не низько, листок на калині. Недалеко, та й не близько, милий на чужині. Упадь, упадь, мій листочку, з тої калиноньки. Ой, вернися, мій миленький, з тої чужиноньки. Не вернуся, моя мила, далека дорога. Не вернусь, скину шапку та й вклонюся, будь мила, ти здорова. Бувай, мила, ти здорова, бувай здоровенька. Лиш не дайся змордувати, ти ще й молоденька. Невисоко, та й не низько, листок на калині. Недалеко, та й не близько, милий на чужині. Упадь, упадь, мій листочку, з тої калиноньки. Ой, вернися, мій миленький, з тої чужиноньки. Невисоко, та й не низько, Листок на калині, недалеко та й не близько, милий на чужині.
І на завершення нашого випуску «Арт-вітальня. Культурний фронт» прозвучить пісня «Я люблю свою країну» у виконанні заслуженого артиста естрадного мистецтва України Сергія Сколинця. На зараз вона стала найулюбленішою піснею під час концертів, які підтримають патріотичний дух наших воїнів, жителів нашого міста і, надіюсь, глядачів дванадцятого каналу. Історія цієї пісні сягає дві тисячі чотирнадцятого року, коли вона була написана в зв'язку з подіями, які сколихнули всю нашу Україну. І, звичайно, Сергій Сколинець не міг не написати пісню, в якій би оспівувалась і підкреслювалась любов до своєї рідної землі, до своєї України. Спочатку вона прозвучала в акустичному виконанні автора під власний супровід, під гітарний супровід. Надалі почались певні етапи розвитку цієї пісні. Зараз вона звучить в аранжуванні Олександра Кузьміча, і найтаким масштабнішим звучанням це була її демонстрація на дні міста Луцька, коли на сцені були учасники не тільки Шанс М'юзик Сергія Сколинця, а й вихованці Палацу учнівської молоді та вихованці Співаночка Шоу. Масштабне дійство, яке переросло у відеороботу, яку сьогодні ми представимо глядачам дванадцятого каналу.
Я українець, гордий цим, де є ліси, поля та гори, під синьо-жовті кольори, йдемо до перемоги. Там, де червона є калина, і де збирається родина, там краю кращого нема, бо тут живемо ти і я. Я люблю свою країну, в ній народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну. Я люблю свою країну, в ній народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну. Україну мою.
Ми щиро любимо свій край, ми вірим, прийде мирна днина, і ми співаємо пісні, навіки слава Україні! Я люблю свою країну, в ній народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну. Я люблю свою країну, в ній народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну, Україну мою.
Гей! Ваші ручки ще! Давайте разом. Три, чотири, я люблю. І ще, і...
Я люблю свою країну, і народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну. Я люблю свою країну, і народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну. Я люблю свою країну, і народився я і живу. Бути патріотом значить любити батьківщину одну, Україну мою,
Гей!
батьківщину одну,
Гей!
Україну мою, батьківщину одну, Україну мою.
Дякую всім глядачам дванадцятого каналу, хто сьогодні був разом з нами у арт-вітальні «Культурний фронт». І запрошую митців Волині долучитися до нового формату «Арт-вітальня Культурний фронт» і надсилати свої відеороботи на адресу дванадцятого каналу або мені особисто у соцмережі. Отож, побачимося. З вами була ведуча Тетяна Ярошик. До зустрічі!